Херсонський заклад дошкільної освіти номер п'ять Херсонської міської ради. Українська народна казка «Пан Коцький». Колись жив собі кіт. Лінивий був, старенький, не хотів ловити мишей. Господарі розсердились і вигнали його з дому.
Мяу. Ой, лихо таке. Вигнали мене. Кажуть, старий, ледачий. Хто мене тепер пригорне? Мяу. Куди ж мені тепер йти? Мяу. І кому я потрібний? Мяу.
Ой, хто це тут сидить? Який поважний пан? Треба познайомитися.
Я пан? Хм, так, я пан Коцький. А взагалі-то я звичайний кіт. Старий і нікому не потрібний.
Що ти таке кажеш? Ти ж справжній хижак. Я одразу бачу характер і силу. Ходімо до мене, пане Коцький, житимеш в теплі й пошані. Ліс буде тебе боятися. Будеш мені чоловіком, а я тобі жінкою.
Ну, якщо так, то чому б не спробувати? А сметанка у тебе є? Мяу.
Зрадів кіт і пішов із лисичкою.
Мяу. Ого, я буду тут їсти та відпочивати. М, яка, мр, мр, яка смачненька ковбаска. Мр, мр. А Можна, е, а можна ще шматочок скуштувати?
Звичайно, пане Коцький, ця вся смакота для тебе.
Лисичка жила з паном Коцьким і всім хвалилась, який у неї страшний чоловік. Одного разу лисичка зустріла на галявинці зайчика.
Лисичко, сестричко, прийду до тебе в гості на світанку.
Не можна. У мене тепер є пан Коцький, він тебе розірве.
Побіг заєць до лісових друзів ведмедя, вовка і кабана, розповів їм про страшного пана Коцького.
Кажуть, однією лапою може вирвати дерево.
А ще, а ще очі такі має, які світяться, як вуглини жару. Одним ударом кігтей може перерубати навпіл.
А, з'їсть мене живцем.
А давайте приготуємо борщик та віднесемо тому пану Коцькому, щоб він нас не чіпав.
Ведмідь приніс цибулю, помідор та квасолю. Вовк роздобув м'ясо. Кабан приніс картоплю та буряк. Зайчик приніс капусту та моркву. Лісові звірі почали готувати борщ для пана Коцького. Звірі приготували обід і вирішували, кого послати до лисички, щоб запросити пана Коцького на обід.
Я не побіжу. Як доведеться тікати, не встигну.
А я не повороткий.
А я старий і погано вже бачу.
Отож довелося йти зайцеві.
Попросили вовк, ведмідь і кабан, щоб ти вийшла зі своїм паном Коцьким на обід.
Вийдемо, але ви поховайтесь, бо він вас розірве.
Ведмідь поліз на дерево, вовк сховався за кущем, кабан у бур'яни, а заєць за гілочки. Лисичка веде свого пана Коцького.
Звірі перелякались, думали, що він сердиться, бо м'яса йому мало. А пан Коцький тим часом видерся на стіл і їсть, аж за вухами лящить. Кабана вкусив комар. Він крутнув хвостом. Кіт подумав, що миша, та як схопить. Кабан навтіки, кіт на дерево, просто до ведмедя. Дерево не витримало. Гуп! Ведмідь упав донизу, а всі хто куди.
Оце пан Коцький мало нас усіх не з'їв.
Малий, а страшний, сили неймовірні.
Я ледь живий після того дерева.
Ой, добре, що хоч хвіст цілий залишився.
Отак усі звірі боялися пана Коцького, а він собі жив спокійно з лисичкою, і всі думали, що він найстрашніший звір у лісі. Таким чином пан Коцький знайшов новий дім, тепло і повагу. А ви, любі глядачі, молодці, що так уважно дивилися виставу.